Всім привіт! І це нова рубрика на моєму каналі «Перероблю або шукаю звук українською». І під цим постом в телеграм-каналі я попросила скинути вас звуки, які ви хочете побачити в цій рубриці. Вибачте мене, будь ласка, за мою криву річ і суржик, просто я майже в перший раз озвучу. Так, в мене було і перед цим коротке відео з моїм голосом, але, блін, це було пару раз. Як ви вже замітили, на цій рубрики не буде майже, ну, на майже не буде гачі, бо мені ліньки. Ну а мене попросили знайти АПЦ АПЦ українською. Оскільки це не займає багато часу, я просто вам включу цю пісню.
О-о-о, чи жадаєш, як і я жадаю, чи потрібна, як і ти мені? Лиш для нас сьогодні зорі сяють, все, що нам потрібно, зустрітися у А, П, Ц, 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 О, ага, ага, А, П, Ц, А, П, Ц.
І ось версія на Ютубі. Ну що ж, перша частина підійшла к кінцю. Всім па-па. Не забувайте писати свої ідеї насчет цієї рубрики в коментарі або в телеграм-пост.